Так, ну що, друзі, Зеленський готує Україну до капітуляції. Дивимося відео.
We, we have to find and to prepare this plan and to put this plan on the table during months.
Ми маємо знайти та підготувати план і винести його на стіл протягом декількох місяців. Якщо ми цього не зробимо, у нас немає багато часу, адже в нас багато поранених і загиблих на полі бою і серед цивільних.
We don't, we don't have too much time because we have a lot of, you know, a lot of wounded and dead people on the battlefield and through civilians.
Саме тому ми не хочемо, щоб ця війна тривала роками.
And that's why we don't want to have this war during, during years.
Ось чому ми хочемо підготувати цей спільний план і винести його на стіл на другому саміті миру.
So that's why we want to prepare this joint plan, put it on the table to the second summit, second peace summit.
Підтвердженням того, що війні скоро кінець, є й той факт, що холуї, такі як Мосійчук та інші блогери, починають уже відкрито заявляти і підготавлювати е, українців до підписання якихось угод.
Е, ти маєш піти на мир, війну виграти неможливо, маєш піти на мир, да.
І це програш.
Якщо ти підеш на мир з Росією, все, ти зрадник.
Угу. Угу. Угу.
Ти зрадник, ми тебе затавруємо, ти зрадник, ти зрадив, да, ти програв цю війну і так далі. Якщо ти будеш боротися до кінця,
Хоч, чо, чо, я не, хоча людям, знову ж таки, треба пояснити, ну не програє війну той, у кого залишається столиця, більшість території, вихід до моря.
правильно, правильно. І
А тепер можна вже і підводити підсумки. Значить, що Путін хотів на початок війни? По-перше, він вимагав денацифікацію України. Відбулася денацифікація? Відбулося. Всі добровольці пішли в двадцять другому році добровольцями на фронт, і більшість з них уже двохсоті чи трьохсоті, про що сам заявив Подоляк. Так, друга мета Путіна, що він хотів? Землі Донецька, Луганська, оці всі Херсонська область, вихід до Крим, до Криму. Що ми маємо? Є вихід до Криму. А ще й до цього всього ще й Угорщина заявила, що вона хоче назад свої е, землі, які були раніше колись угорськими, якоби. Тобто Закарпатську область. І Зеленський уже також про це заявляє, верніше веде мову. А тепер одне питання. Скільки сотень тисяч чоловіків Зеленський поклав, щоби підписати чи підготувати такий мир? Аж грім гримить, правда. Думаю, тепер ні в кого нема сумнівів, що Зеленський і Слуги народу – це проект Путіна, які реалізували його задуми. І плюс до цього ще викачали гарні гроші з Європи. Так, і що ми маємо в результаті? Повністю тоталітарна держава з тоталітарним режимом, економіка зруйнована, населення все зменшилося як мінімум на мільйонів п'ятнадцять, підконтрольне, повний контроль над процесами, такими, щоб ніяких майданів уже не буде. Тарифи будуть ставити, які хочуть, за що хочуть. І якщо ви думаєте, що після війни відкриють кордони і ви собі виїдете в Європу, так ви глибоко дуже помиляєтеся, кордони будуть закриті. І замість військової мобілізації буде трудова мобілізація, і людей будуть тримати під жорстким контролем.